Вітаю вас.
Дуже приємно вітати в такому чудовому місті.
Дякую. Скажіть, будь ласка, як вважаєте, чи читають зараз люди?
Ви знаєте, я з початку війни боялася, що люди перестануть читати. А зараз я спілкувалася навіть зі своїми видавцями. Вони, втративши навіть в крамниці свої, клуб сімейного дозвілля, вони зрозуміли, що ми вийшли на рівень довоєнного часу по продажах книг. Люди дуже пишуть мені відгуки, я бачу, що зараз чомусь зросла інтерес до української, власне, книги, до українського кіно. Люди, ті, хто не читав взагалі, почали читати, і ті, хто не читав українською, відкривають для себе українську книгу і українське кіно. Це важливо. Ну, це, <laughs> на жаль,
А скажіть, будь ласка, чи важко творчим людям працювати в теперішніх умовах?
в час війни важко. Важко, знаєте, що важко писати, зустрічатися – ні. Тому що ти перед собою бачиш людей, їхні обличчя, оці світлі посмішки, і ти розумієш, що ти можеш дати людям щось добре, радісне, тому що зараз люди дуже сильно потребують гарних емоцій, тому що життя не можна поставити на паузу. Ми мусимо жити, а от власне, ми сильні, тому що ми вижили, і ми творимо, ми будуємо плани, ми далі живемо. Це важливо.
А чи можете поділитися своїми планами, реаліями, що готуєте для читача?
Знаєте, ми от вчора найновіші новини. <laughs> Це тільки ми вчора з Оленою Лавренюк, яка виконавиця головної ролі і продюсер серіалу «Кава з кардамоном», говорили. Ми обговорювали синопсис серіалу, дійшли згоди і домовились, що, очевидно, як все складеться, вони знімуть, я допишу, і ми випустимо я книжку, а вони серіал одночасно. Це буде як такий книжково-серіальний проект, і воно вийде до людей одночасно, тому що в серіалі будуть події вже навіть нової книги, що особливо цікаво.
Чудово. А поділіться враженнями від сьогоднішнього заходу.
Дуже такі теплі емоції, і люди таке враження, що скучили за тими гарними емоціями, за гарними подіями, гарним оточенням. І тим більше ти відчуваєш, що ти робиш щось хороше, розумієте? Бо часом люди собі говорять, я не маю права усміхатися зараз. А оце ніби як собі дав індульгенцію, я ще ж і хорошу справу роблю. Хоча насправді не можна ставити життя на паузу, тому що ми зараз тими своїми добрими емоціями Ми набагато, коли ми не в депресії, коли ми в нормальному фізичному і психологічному стані, ми можемо більше зробити. Ми реально більше можемо зробити і ліпше підтримати. І далі продовжуємо працювати, щоб економіка працювала, щоб продавалися книжки. Це ж теж все. Це все йде на підтримку України, на промоцію України в світі. Без цього точно, ну... Бо навіть було так, що українське все затискали навмисно, ніби нема українців. А зараз показати, що ми творимо, книжки є про нас, ми така сама, от книжка і серіал, воно як створювалося? Для того, щоб показати, що ми справді європейська нація. Ми такі самі, як поляки, як словаки, як Австрія, це Європа. Львів, Україна – це Європа, це нормального розвитку європейське місто. Ми гідні бути всіма в Європі.
Ваша думка, як дійти нам, українцям, до того, щоб в Україні була одна єдина українська мова?
Ви знаєте, що зараз просто це процес. Це не може статися моментально, але настільки зараз прогресує це. Бачите, дуже багато людей, я сама особисто знаю, намагаються говорити українською. Якщо буде підтримка української мови, якщо буде бачити, що нею створюється хороший продукт культурний, нею всі розмовляють, це престижно, це... І, по-перше, це тебе нема асоціації з ворогом, тому що оця мова, я розумію, що це чиясь рідна мова, але дуже важко чути. Ти не можеш, наприклад, за кордоном ідентифікувати, хто перед тобою. А коли ти чуєш свою українську мову, ти зразу розумієш, хто перед тобою. Кажуть, от хлопці, як чують, що говорять українською, зразу є відчуття, це наші. Навіть хто не вміє, намагається говорити, щоб людина зразу почула, що це прийшли свої, бо щоб в такому стані не почав там стріляти чи якось неадекватно поводитись. Це важливо, реально важливо. Просто, ну, звичайно, що не може бути, це статися в один день і ми перейшли. Але це буде. Це буде. Шкода, що мусило статись такі страшні речі, як війна, щоб люди зрозуміли важливість мови. Я от просто спілкувалася багато з біженцями, і знаєте, в нас росте зовсім інше молоде покоління, діти. Мама говорить російською, а я сама чула на свої вуха, а малий каже: мама, а ти чого говориш російською? Ти ж вмієш українською, я чув. І так само дівчинка там якась говорила, а там інший хлопчик каже: а ти чого говориш? Ти що, москалька? І в неї вже така: я не москалька, я українка і полячка. А він каже, дитина, так говори українською, щоб я розумів, хто ти.
Я якби не чула на власні вуха, от ці діти, вони вже щось розуміють глибше, ніж ті батьки, які мали вплив зовсім інший. Вони вже побачили оці діти, і вони стають зовсім інакші. От навіть є оці от, ну, чомусь так в мене, бо можливо, тому що я так особливо на дітей звертаю увагу, бо це наше майбутнє. І я бачу, як вони, мама там говорить, не можна вбивати. Ні. Каже, оці вороги, що вони з нами зробили з Харкова біженці, ми маємо право їх знищити. Оці діти, устами дітей, це наше майбутнє. І от сіла, так була я на вокзалі, сіла така дитинка 3 роки, а ми тую червону калину сіла собі і співає, розумієте? І оце от наше майбутнє ми бачимо, заради кого ми працюємо і що є оці зміни. Ці діти вже будуть інакші, вже не будуть такі, як оце старше покоління, яке часом неможливо перевиховати, просто неможливо, воно мусить відійти. Головне, щоб ті дітки читали українські книжки, спілкувалися і розуміли вартість того всього, і за що, і чому вмирали, і наскільки це все важливо.
А що побажаєте нашим глядачам?
Знаєте, от одне бажання – перемоги остаточної. Перемоги, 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 щоб вже більше ніколи війна не повернулася ні до наших дітей, ні до внуків, ні до правнуків, щоб ми нарешті це вирішили. А все решта будемо мати, потім буде мир, і всі будемо будувати своє життя залежно від власних уподобань, а не того, як на нас впливає війна. Буде мир, все буде. Тепер одне побажання всіх.
Дякую.